Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Інформатичний навігатор. Сьогодні, на прохання одного із підписників, ми розглянемо задачу про квитки. А оскільки ця задача вимагає використання такої базової структури алгоритмів, як розгалуження, то спочатку поговоримо про це. Отже, розгалуження – це така форма організації дій в алгоритмі, за якою залежно від виконання або невиконання певної умови виконується одна з двох послідовностей команд. Також можна сказати, що розгалуження – це алгоритм, у якому є вибір із кількох варіантів і потрібно розглянути кожен з них. Розгалуження може складатися із трьох службових слів «якщо», то інакше. Наприклад, залежно від кольору світлофора, зелений, червоний чи жовтий, потрібно розглянути, яку дію ми маємо виконувати у кожному випадку. Розгалуження бувають повне, яке складається із службових слів «якщо, то інакше», та неповне «якщо, то». Наприклад, якщо на вулиці гарна погода, то я піду гуляти, інакше сидітиму вдома. Де після «то» ми розглядаємо наслідок того, якщо умова виконується. А після інакше ми розглядаємо наслідок протилежної умови, тобто для хорошої погоди протилежна умова – це погана погода. І розглянемо ту ж саму задачу з неповним розгалуженням. Нам потрібно два неповних розгалуження. Якщо погода хороша, то я іду гуляти. Якщо погода погана, я сидітиму вдома. Отже, ми бачимо, що одне повне розгалуження ніби дорівнює двом неповним розгалуженням. Невід'ємною частиною розгалуження є умова. Умови бувають прості, де використовуються знаки нерівностей, більше, менше, дорівнює, а також складені, де використовуються логічні зв'язки і або. Оскільки в Scratch немає умов більше дорівнює, менше дорівнює, то дані умови ми маємо утворювати за допомогою логічних зв'язків і або. Наприклад, проста умова – відстань більше ста п'ятдесяти. В цю умову входять числа, які менше ста п'ятдесяти, наприклад, мінус десять, п'ятнадцять, сорок три, сто сорок дев'ять.
Складені умови, наприклад, відстань більше ста і відстань менше ста п'ятдесяти. В цю умову входять числа сто один, сто двадцять, сто сорок дев'ять. Або ж інша складена умова – відстань менше п'ятдесяти або відстань дорівнює п'ятдесят. Під цю умову входять числа сорок дев'ять, нуль, мінус двадцять, а також п'ятдесят. У випадку і, для того, щоб умова виконувалася, в нас повинні справджуватися обидві умови. Відстань більше ста і відстань менше ста п'ятдесяти. У випадку використання логічного зв'язка або, для того, щоб умова справджувалася, достатньо, щоб виконувалася хоча б одна із умов. Відстань менше п'ятдесяти або відстань дорівнює п'ятдесят. А тепер переходимо до самої задачі. Задача наступна. Касир продає квитки на автобус, який курсує від міста А до міста Б. Вартість квитка залежить від відстані, на яку потрібно їхати. Скільки коштуватимуть N квитків до пункту, відстань до якого вводиться з клавіатури? Якщо відстань до п'ятдесяти кілометрів, то квиток коштує п'ять гривень. Якщо відстань від п'ятдесяти одного до ста кілометрів, то квиток коштуватиме п'ятнадцять гривень. Якщо відстань від ста одного до ста п'ятдесяти кілометрів, то квиток буде коштувати двадцять п'ять гривень. І якщо відстань понад сто п'ятдесят один кілометр, квиток буде коштувати тридцять п'ять гривень. Перед тим, як ми перейдемо в середовище Scratch, давайте з вами розглянемо дану задачу і визначимося з вхідними даними та вихідними результатами. Отже, для того, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно знати відстань між містами. Ми назвемо дану змінну відстань. Вартість одного квитка – це буде змінна вартість. Кількість пасажирів – це буде змінна кількість. Результатом даної задачі буде вартість поїздки для N пасажирів. Ми назвемо цю змінну разом. Якщо розглядати відстань між містами за вказаними умовами, то її можна поділити на чотири проміжки. Перший проміжок – це відстань менше дорівнює п'ятдесят. Другий проміжок – це відстань більше за п'ятдесят і менше дорівнює ста.
Третій проміжок – це відстань більше ста, але менше дорівнює ста п'ятдесяти. І четвертий проміжок – відстань більше ста п'ятдесяти або ж всі інші випадки після інакше. Давайте з вами розглянемо, які ж умови в Scratch ми маємо вказати на кожен із цих випадків. Якщо розглядати першу умову, відстань менше дорівнює п'ятдесяти, то це буде складена умова з логічним зв'язком або, тобто відстань менше за п'ятдесят або відстань дорівнює п'ятдесят. Ми вже говорили про дану умову, до неї відносяться всі числа, які менші п'ятдесяти, мінус десять навіть, хоча ми не будемо вказувати таку відстань. нуль, десять, п'ятнадцять, сорок дев'ять. І для того, щоб п'ятдесят входило в цей проміжок, ми маємо вказати або і дати умову відстань дорівнює п'ятдесят. Друга умова – це відстань більше п'ятдесяти і менше дорівнює ста. В даному випадку внутрішньою підумовою це буде або відстань менше ста, або відстань дорівнює сто. Ми передбачаємо ось цю другу частинку менше дорівнює сто. І зовнішньою умовою буде і, тобто відстань більше п'ятдесяти і менше рівне сто. Але для зручності ми дану умову можемо замінити наступною. Відстань більше за п'ятдесят і менше ста одного. В даному випадку ми будемо бачити ось таку конструкцію, яка є набагато легшою за сприйняттям і побудовою. Аналогічно і третя умова. Відстань більше ста і відстань менше дорівнює ста п'ятдесяти може виглядати наступним чином. Або ж ми можемо її спростити і дати ось таку умову. Відстань більше ста і менше ста п'ятдесяти одного. У випадку відстань більше за сто п'ятдесят ми даємо просту умову відстань більше ста п'ятдесяти. А тепер давайте з вами розглянемо, як буде виглядати реалізація готового проєкту. Всі чотири випадки на чотири проміжки ми розглядати не будемо зараз, а просто побачимо, як це буде працювати. Натискаємо на прапорець «Виконати». Спрайт нас запитує, яка відстань між містами, і ми повинні йому вказати числове значення. Нехай це буде п'ятдесят один. Далі нам спрайт говорить ціну квитка. В даному випадку ціна одного квитка буде п'ятнадцять гривень. Далі він нас запитує, яка кількість пасажирів. Нам потрібно вказати, нехай це буде сім. Спрайт нам говорить, вартість поїздки становить сто п'ять гривень. Отже, все відповідно до умови нашої задачі.